Лонги з різноманітними драпіруваннями продовжують бути таким яскравим носибельним трендом. Є безліч варіацій, як можна їх обіграти. Я думаю, кожен може знайти щось на свій смак. Мені особисто дуже подобається або асиметричний такий рукав, або ж такий перехресний. Я планую все ж таки спочатку спробувати перехресний варіант на базі викрійки від Zarinka Patterns. Хочу зробити спочатку макет з гіпюру, подивитись, як це взагалі буде виглядати, наскільки мені буде комфортно в такому лонгу. І якщо все буде добре, то тоді я зроблю вже, скажімо, з основної тканини, яку я якраз і хотіла обіграти, це якраз таки молочний трикотаж. Тож запрошую вас до перегляду відео пошиття такого трендового лонгсліву. Для пошиття лонгсліву рекомендовано підібрати еластичне трикотажне полотно з коефіцієнтом розтягування 45-50%. В мене білий трикотаж комфортно розтягується до 30%, що не підходить, але я приймаю цей ризик, а гіпюр на 60%. Почала з пошиття макету лонгу з перехресним коміром з гіпюру. Для цього я праву сторону лекал віддзеркалю на ліву, деталі лівого рукава і плеча відклала в сторону. В результаті викроїла з гіпюру одну деталь спинки, дві дзеркальні деталі рукава, два коміри і одну деталь переду. Далі зібрала все на швейній машинці на найдовшому стібку на примірку. На примірці мені все сподобалось. Єдине зрозуміло, що в молочній тканині з меншою розтяжністю два коміри будуть мене занадто сковувати в русі. Тому з білого трикотажу вирішила все ж таки шити асиметричний лонг. Макет вийшов симпатичним, тож я вирішила його не викидати, а повноцінно дошити. Деталі збирала на чотирьохнитковому оверлоці з диференціалом 1,2. Спочатку зібрала перед і спинку, далі рукави, потім втачала рукави до основи лонгу. Тут все просто. Найважча частина тут комір. Спочатку зшила бокову лінію першого коміру, бік другого зшивати не потрібно. Перший комір пришила на оверлоці до правої половини горловини, лівий рукав витягнула поверх коміру. Другий комір, залишивши на початку 1 см, пришила до лівої половини горловини. Краї другого коміру сховала під перший і з'єднала їх по боковій лінії на оверлоці.
Вільний припуск верху двох комірів підвернула два рази і пришила прямою строчкою на машинці. В мене вийшло не дуже акуратно, але верх трішки підвертається при носці і цього шва через це не видно. Низ лонгу, рукавів, а також нижні краї комірів залишила необробленими, тільки фігурно підрівняла вручну ножницями. Як на мене, результат вийшов як треба. Думаю, я змогла витягнути максимум з цієї тканини. Лонг вийшов ніжним і романтичним. В ньому хочеться сидіти в кав'ярні, пити каву і потрошку хрустіти круасаном. Переходимо до пошиття білого лонгсліву. Лекала викладала написами вверх в розворот тканини, бо лонгслів асиметричний. В лекала я внесла лише одну зміну, збільшила ширину коміра на 25 см, наскільки мені дозволила розкладка. В мене тканина досить стабільна, зразок оверлочного шва по ній себе дуже добре показав, тому додатково плечові шви я не укріплювала. Щоб по декілька разів не ходити до оверлоку, підготувала максимум деталей до збірки, сколола перед і спинку. Звертаю увагу, деталь спинки коротша по довжині, ніж деталь переду, тому потрібно спинку трішки натягувати. Це зроблено спеціально для кращої посадки. Також сколола рукава по довжині і плечовий шов на двох парах кокеток. Всі шви зібрала на оверлоці. Далі сколола бік кожної кокетки і бік коміру. Виконала бічні шви прямою строчкою на швейній машинці з припуском 6 мм. Шви розпрасувала, плечовий шов на кокетках запрасувала в різні сторони. Зовнішню і внутрішню кокетку склала лицем до лиця, плечові припуски розвернула в різні сторони і сколола булавками деталі кокетки по лінії горловини. Після обробила шов на оверлоці.
Наступним кроком вшила лівий рукав пройму кокетки оверлоком. Виконані останні шви добре припрасувала. Далі вшила в основу виробу правий рукав. Склала основу з кокеткою виворітними боками всередину. Для надійності вметала, сумістивши края кокетки з мітками напереді і спинці. Поверх кокетки і горловини вметала комір, складений пополам. Потім весь цей бутерброд шила разом на оверлоці. В місці найбільшого потовщення було аж 5 шарів тканини, що є немало. Підшити низ рукавів і низ виробу вирішила на швейній машинці за допомогою декоративної строчки соти. Цей варіант обробки один із запропонованих в інструкції, і він мені дуже сподобався. Я закохалась в цей лонгслів, дуже він мені припав до душі. Зверху тканина трошки стягує, але це не критично. Лонг залишається достатньо комфортним. Я би прибрала трішки свободи по талії, але поки чіпати не хочу, поспостерігаю, якщо що приберу. Ідеальний лонг для любительки грецької міфології. Так і хочеться в ньому відвідати Парфенон чи Херсонес Таврійський. І так, підведемо підсумки. <laughs> Почну, мабуть, з готової викрійки. Взагалі, Zarinka Patterns – це бренд, який робить готові викрійки для підлітків. Але час від часу можуть з'являтись і моделі для жінок. І якраз ось цей лонг, він якраз іде з ось такого невеличкого винятку. Лонг чудовий. Реально він дуже цікаво сконструйований. Це не, скажімо так, не банальна якась річ, яку ви можете додати собі в гардероб. Що мені подобається, що цей лонг є досить таки варіативний. Нам пропонують пошити його в такому ось форматі лонгсліву, також пропонують забрати рукава, але я бачу в ньому додатковий потенціал. Тобто, наприклад, ви його можете відзеркалити, як я от зробила, наприклад, з лонгом з гіпюру. Тобто ось цю частину повторити з цієї сторони, і у вас буде такий перехресний лонг. Також ви можете зробити одношаловий такий лонг. Ви можете використати ось цю основу, також продублювати цей рукав з іншої сторони і викроїти одну таку шаль, ось цей комір, який буде у вас іти поверху. Тобто варіативність у цього лонгу досить таки суттєва. Що мені подобається, що ось ця варіація лонгу з асиметрією, вона, мені здається, найважча в моделюванні з усіх тих, які можна зверху вже потім накинути. Тож, я вважаю, що покупка цієї викрійки для мене вона повністю виправдала себе. Я просто розумію, що я не один раз ще до неї повернусь, просто буду вносити деякі такі нюансики, якісь такі побажання і робити трішки іншу варіацію. Сама інструкція, всі документи, які йдуть, вони дуже добре всі оформлені, все дуже добре зрозуміло. Єдине, що у мене були проблеми, це з друком, бо я друкувала викрійку у форматі А4, і чомусь на двох різних принтерах у мене при друку в масштабі 100%, як рекомендовано в інструкції, виходило чорті що. Квадрат на 5 цих сантиметрів постійно виглядав більшим, ніж він є. І так відбувалось, поки я не поставила галочку за замовченням. І от коли я поставила галочку за замовченням, файл роздрукувався нормально. Якщо у вас також були проблеми з друком в плані масштабування, то раджу вам також спробувати роздрукувати одну сторінку з квадратом не в форматі 100%, а за замовченням. Це, от принаймні, мені <laughs> допомогло. От. Взагалі, по всьому іншому питань зовсім не було, все було дуже зрозуміло. Я спочатку скептично віднеслась до ілюстрованої інструкції, бо мені здавалося, що я заплутаюсь, але, якщо чесно, вона навіть краще сприймається, ніж якби це була фотографія. Чому? Бо от коли ти шиєш таку трішки плутану, перепутану трикотажну річ, де потрібно постійно щось вивертати, складати, то там легко запутатися, якби це була просто тканина. А на ілюстрації дуже чітко були відмічені, де зворотня сторона, де лицева сторона. І от коли щось незрозуміло, тобі просто треба викласти в один в один, як в інструкції, і все далі іде як по маслу. Тому формат ілюстрації мені дуже сподобався. Мені здається, що це дуже класно вирізняє бренд від інших. Бо все-таки ілюстрацію зробити важче, мені здається, чим фотографії.
Так що бренду великий-великий плюс. Я думаю, що якщо ви порівняєте оригінальну задумку з тим, що в мене вийшло, очевидно, що я внесла одну невеличку зміну, а саме я подовжила комір. Чому я це зробила? Бо мені хотілося ось цих складок. Мені здається, що вони додають ефекту якоїсь грецької статуї, і мені якраз не вистачало в оригінальній задумці якраз ось цієї драпіровки. Тож я її додала. Якщо ви хочете також такий ефект на комірі, то додайте 20, 25, 30 см, в залежності від того, скільки у вас є в запасі тканини, до ось цієї ширини коміра. Але якщо ви будете додавати, то обов'язково відмітьте, де у вас бік, щоб ви потім не плутались, яку частину коміра з чим зшивати. Цей лонгслів мене обліпляє як друга шкіра, але це не проблема лекал. Це якраз той нюанс, про який я постійно говорила, що я дуже переживаю, як воно взагалі сяде. Це те, що рекомендована розтяжність тканин 45-60%. У мене ця тканина по-нормальному розтягувалась на 30. Так, можна було ще трошки дотягнути, але щоб це було комфортно, це було на 30. Але нічого. Лонгслів на мене сів так трішечки тісновато, але я думаю, що це не критична тіснота, я просто її відчуваю трішки в руках і ось на цьому комірі. Взагалі, з приводу комфорту хочеться ще додати, що якщо ви плануєте пошити лонг з таким от коміром одним на одне плече чи на два, то враховуйте, що трикотажне полотно чому повинно бути так добре розтяжиме? Щоб менше вас обмежувати в русі. Бо якби коли у вас є такий комір, то він вам руку притискає якби до тіла. Якщо ви почнете кудись тягнутись, то комір буде сходити йти вверх. І, скажімо так, якщо у вас напівпрозорий трикотаж, то буде видно вашу білизну. Тому враховуйте це. І тоді робіть або дуже довгий комір, щоб коли ви будете рухатись, він підскакував, скажімо так, до талії, а не вище грудей. Або ж просто це повинна бути річ, яка буде одягатись не в тих ситуаціях, де вам потрібно активно рухатись, скажімо так. От, це таке от спостереження. Одна з причин, чому я все ж таки вирішила робити з цього трикотажу ось таку асиметрію, це те, що коли я одягла гіпюровий варіант, <laughs> от, я зрозуміла, що навіть з розтяжністю там 60% тканина чудово тягнеться, мені було трошки некомфортно, коли мені треба було рухатись активно. Тобто, коли я хотіла зняти якесь відео, чи, наприклад, мені хотілося дотягнутися до чашки, <laughs> чи на полицю, то я відчувала, що мені це було некомфортно. Тому я подумала, що один такий лонг сходити на побачення, в кіно – це супер, але от другий лонг цей я все ж таки хотіла мати більше опцій до руху. Але це так, це такий маленький нюанс. От. А з приводу тканини. Ця тканина модал і бавовна. Тут 70% бавовни, 30% модалу. Неймовірно приємна, мені вона дуже подобається, гарний трикотаж. Мені дуже подобається відтінок цього трикотажу. Мені здається, він дуже такий комплементарний. Вона не осипалась, дуже легко було її оброблювати, тобто просто дуже класний варіант. З гіпюром було важче, бо тканина синтетична, фактурна, тобто оці квіти вони трошки так випирають, і через це може де-не-де тканина поколювати. Не критично, але якщо, наприклад, у вас дуже чутлива шкіра, то я думаю, що буде неприємно. У мене такої чутливості немає, але я розумію, що наче й м'яко, але де-не-де може ниточка так заважати, я б так сказала. Колір чудовий, мене дуже зацікавило спробувати залишити взагалі відкритий зріз, бо тканина не осипалась взагалі. Я спочатку думала обробити зрізи паяльником, щоб запаяти, але справа в тому, що я його ось так в магазині в Аврорі не знайшла, їх, мабуть, всі розібрали чи як, але я вирішила, що нічого страшного, тканина не осипається, я просто ножничками акуратненько повирізаю до кордової, скажімо так, ниточки, і буде такий симпатичний ефект. Так, з часом, якщо агресивно поводитись річчю, ці зрізи можуть трошки так покошлатитись, але я думаю, це такий нюансик, можливо, навіть це буде гарніше виглядати, начебто так задумано. В принципі, зараз такі залишені зрізи без обробки досить таки популярні. От. В крайньому випадку, якщо взагалі буде біда, я все ж таки куплю паяльник і вкорочу довжину по рукаву і по низу, бо я ж там не підвертала нічого, я залишила оригінальну довжину з припусками, тому я сміливо можу десь на одну квіточку підняти цей зріз і паяльником просто його запаяти. Тобто, якщо що, план Б в мене є. Взагалі мені в цілому сподобалось, що в мене вийшло, бо по факту з однієї викрійки в мене вийшло два різних по настрою і навіть трошки по своїй задумці різних лонгів. Це такі дві речі, які, я думаю, добре впишуться в мій повсякденний гардероб. Пишіть в коментарях, який лонг вам сподобався більше. Мені особисто сподобався якраз білий, бо якраз я його найбільше всього хотіла. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступних відео.